На Донеччині поліцейські зафіксували наслідки російських атак. Поранено 7 мирних мешканців. За добу обстрілів зазнали 9 населених пунктів. Окупанти гатили з авіації, ЗРК С-300, РСЗВ «Ураган», «Смерч», «Град», артилерії, танків. Ворог 13 разів відкривав вогонь по житловому сектору. Під ударом перебували міста Авдіївка, Костянтинівка, Курахове, СМТ Очеретине, села Вишневе, Єлизаветівка, Іллінка, Шахтарське, Ясна Поляна. Пошкоджено 52 цивільних об'єкти, 26 житлових будинків, магазин, цех, господарча споруда, транспортні засоби, гаражі, ЛЕП. На Іллінівку росіяни скинули авіаційну бомбу ФАБ-500, поранили трьох цивільних осіб. Руйнувань зазнали 6 багатоквартирних будинків і одна приватна оселя, магазин, 7 транспортних засобів. Ракету С-300 ворог спрямував на Вишневе. Троє мирних жителів отримали поранення. Пошкоджено цех, гаражі, автомобілі. Внаслідок танкового обстрілу поранено людину в Авдіївці. З ураганів російські військові гатили по Шахтарському. Пошкоджено 11 приватних осель. Інформації щодо жертв серед цивільного населення не надходило. Поліцією та СБУ відкрито кримінальні провадження.